Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 11 серпня 2025 року. У Києві ясно від 18 до 27 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину, ідеально для прогулянки Маріїнським парком. Беріть сонцезахисний крем. У Харкові сонячно 18 до 27 градусів, вологість 50%. Західний вітер 5-10 км на годину. Чудово для парку Шевченка. Тривога в Миколаєві. Страшні зливи можуть затопити набережну 21 до 28 градусів. Вологість 65%. Сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Відвідайте Миколаївський зоопарк або скуштуйте місцеві страви в ресторані на Соборній. У Чернівцях ясно 18 до 27 градусів, вологість 50%. Південно-західний вітер 10-12 км на годину. Гарно для прогулянки вулицею Кобилянської. Ніч ясна 15 градусів у Києві, 15 у Харкові, 21 у Миколаєві, 16 у Чернівцях. Індекс УФБФ помірний, крем потрібен. Серпнева погода, але в Миколаєві остерігайтеся повеней. У Чернівцях насолоджуйтесь архітектурою, а в Миколаєві обирайте зоопарк чи ресторани. До побачення, Україно!